Чергові плани так званої російської воєнної операції провалилися. Замість ще у січні обіцяного пропагандистами штурму Одеси окупанти знову рушили за своїми потопленим флагманом Чорноморського флоту. Як наголосив речник голови Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук, загарбати місто перлину на березі Чорного моря московитам не вдається, не вдасться і не вдається ніколи.
Десь там так звані пропагандони, воєнкори писали, що саме до 2 травня вони мають вирішити одну з главних цілей так званої СВО. Вони мають штурмувати Одесу, начебто набрали для цього потенціал, мають помститися за крейсер «Москва» і згадують свою ганебну, насправді, військову історію про Бородіно, Березіно і так далі, тому подібне. Так от, щоб довго не говорити, просто можу сказати. За курсом російського корабля. Ідіть на юг. Отакий вам штурм Одеси.
У Рівному волонтери підгодовують поранених військових у лікарні. Різні страви привозять до медзакладу кілька разів на тиждень. У меню не лише домашня їжа, інколи частують бійців піцею та шашликами за їхніми побажаннями. Організувала доставку їжі у лікарню власниця місцевого кафе. З продуктами допомагають небайдужі люди. А як зустрічають волонтерок бійці, дивіться далі.
Сьогодні хлопцям буде рис різотто з овочами, будуть рибні котлетки, теж фаршировані овочами на обід, і салат з корейської моркви.
На кухні рівненського кафе кипить робота. Тут готують страви для військових. Їжу складають, вантажать і везуть до Рівненської обласної лікарні, аби частувати бійців. Цього разу волонтери приготували 30 порцій. Гарніри з котлетою та салат розкладають по тарілках. Допомагає дівчатам Владислав. Щоразу приходить до лікарні і роздає обіди захисникам.
Класні взагалі воїни, з ними можна про щось поспілкуватися, вони взагалі позитивні, веселі. Ось. Тому піднімають настрій, ти до них заходиш, вони з посмішкою. О, привіт, привіт, їсти, їсти. Вже навіть двері буває відкривають.
Військовослужбовець Сергій родом із Черкас. Поранив руку під час навчань на полігоні. Вже майже 2 місяці у медзакладі. Щоразу на волонтерів чекає з нетерпінням.
Буває, піцу приносять, буває, там шашлики приносять. Це зовсім <laughs> друга їжа.
Добрий день. Сьогодні у вас рибні котлетки, морквочка по-корейськи. Будете?
Підгодовує поранених військових майже рік рестораторка Олеся зі своєю командою. Харчі закуповують самі, також приносять небайдужі люди. Волонтери навідують військових у лікарні 4 рази на тиждень.
Ми всі знаємо, всі лікувалися, колись лежали в лікарні. Що приходять родичі, приносять якісь фрукти, якісь смаколики, то до хлопців, які з Донецької області чи з інших областей, мало хто приїжджає, правильно? Для цього є волонтери, такі люди, як я, І ми допомагаємо, провідуємо хлопців.
Військовослужбовець Іван із Чернівецької області до лікарні потрапив після поранення поблизу Бахмута, коли вороги обстрілювали українські позиції з танку. Тоді троє його побратимів загинули. Боєць зізнається, цю втрату переживає тяжко, а приїзд волонтерів до лікарні трохи відволікає від думок про війну.
Я взагалі дуже радий, що приходять та будь-які люди сюди. Мені то дуже подобається, що приносять всякі ніштячки смачні. А ще й вони домашню таку готують кухню більше в основному.
Медики не проти допомоги від волонтерів. Вони узгоджують з ними меню та кількість порцій на день.
Харчування в нашій лікарні досить непогане, ну, принаймні скарг ніяких немає. Але хлопці, які у нас зараз знаходяться, вони потребують, ну, просто там домашнього харчування. От вони там, скажімо, хочуть там голубці якісь, хочуть шашлик, там вони приходять дівчата, приносять ці речі, допомагають нам. Ну, ми тільки раді цьому.
Волонтери кажуть, готувати не стомилися, бо їх мотивує бажання допомогти і позитивні відгуки від військових.
Це дуже круто, коли ти дотична до героїв, до людей, яким ми вдячні за те, що ми прокидаємося.
Рестораторка Олеся переконана, допомагатиме українським захисникам до перемоги. Наталія Світлова, Рівне, 5 канал.